Та щось трошки прихворіла.
Що саме?
Нежить, біль у горлі.
Кропивничанка Вікторія Бабій торік у лютому перехворіла на COVID, нині має схожі симптоми.
Напевно, самий страшний був це 20-й рік, коли ти нічого не знаєш. 21-й це вже, в принципі, були вакциновані. Якось уже легше переносилось.
Вимірювання рівню кисню в крові та швидкий тест на коронавірус – основні показники, за якими лікар визначає підозру на COVID. Цієї зими кількість звернень щодо підозри на COVID менше, якщо порівняти з минулим груднем, говорить сімейна лікарка Ірина Оленич.
Скільки в мене було останнім часом пацієнтів, ні в одного COVID не було.
Говорить, у 2020 році початку поширення COVID зі скаргами на респіраторні вірусні інфекції на прийом приходили щодня до півсотні людей. У 2021-му удвічі менше, нині 4-5 пацієнтів.
В основному це легкий перебіг. Дуже рідко хто у кого середній, тяжких на даний момент їх немає. У 21-му середньо важкі, важкі пацієнти, багато кого госпіталізували. Зараз теж вони такі є, але їх менше.
Нині на Кіровоградщині на COVID не здужують 279 людей. За 3 роки перехворіли 55 тисяч жителів області. За словами головної санітарної лікарки регіону Надії Оперчук, це середній показник по Україні.
Найбільше захворіли це у 2021 році 24 тисячі 593 наших громадяни, в тому числі 1172 дітей. У 2020 році їх було 8522 і в 2022 році 22 тисячі 394. Якщо ми говоримо про летальні випадки, 1901 випадок на сьогоднішній день з початку епідемії.
Каже, щоб захиститись від COVID, треба щепитись. До повномасштабного вторгнення Росії в цьому центрі охочих вакцинуватись було більше, розповідає директорка Лариса Свириденко.
Люди дійсно боялися. І у нас були такі дні, були виїзні бригади, коли в день ми робили до 300-400 щеплень.
Сьогодні в області проведено 796,5 тисяч профілактичних щеплень від COVID-19. Першу дозу отримали 49% громадян нашої області. Найкраща ситуація у місті Кропивницькому, де вакциновано хоча б одною дозою вакцини 73,3% дорослих мешканців. У нас вакциновані дітки 6061 дитина віком від 12 до 17 років.
Для колективного імунітету треба щонайменше 70% вакцинованих. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.